Всім вітання. 9 вересня. Робимо опалубку під накриття. Вже робимо нині. Ну, сьогодні субота, працюємо тільки до обіду. 2,5 дня робимо. Роботу яку зробили. Говорять, що з куском дошки і молотком можна зробити хату, побудувати. Дивимося, що треба, що потрібно. Сюди зробили. Це наша робота до сьогодні. Вже залили кусок сходів. Половину від площадки до гори. Нижня частина будуть сходи висіти, ну, прикріплені до стіни і на тросиках до стелі. Ширина сходів стандартна, 1 метр, висота 18 см, ширина 24 см. І кожна сходинка зроблена посунена вперед на 5 см і нижче залита на 5 см. Потім вона буде відсуватися ще назад і підніматися, тому що не знаю, з якого матеріалу будуть зроблені сходи. Практично з дерева, дерево не знаю скільки, 3-4 см лишати. Ну так всі сходи заливаємо. Можливо, люди ставлять мармур, але останнім часом ставлять плитку. Керамограніт запилений під 45 градусів і все склеєно. Приблизно так. Тут нам не вистачає ще, мають провести желізні стовпчики. Вони будуть тут скручуватися, і це все буде бетоном з'єднуватися зверху. Тут від стіни до стіни буде йти, ну, найдорожча фаза роботи. Тут все будуть вікна на цілу довжину кухні і салону. Ну, якось так. Побачимо з понеділок.